Працівникам сумської лікарні №5 заборгували понад 3 мільйони гривень заробітної плати за серпень. Всю суму мали сплатити наприкінці місяця. Вчора отримали тільки 30% від усього залишку. Чому так сталося, дізнавалася Євгенія Токарєва.
Тетяна Бозаджиєва майже рік працює медсестрою у відділенні анестезіології з хворими на коронавірус. Гроші, розповідає, обіцяють виплатити з початку місяця.
Я питала у безпосереднього керівництва, коли заробітна плата. Спочатку обіцяли, що вона буде з 1 по 5, потім з 5 в якийсь ще день, потім в п'ятницю дали корішок, а гроші ми так і не отримали. Я не можу зрозуміти, як відбувається оплата моєї праці. Я можу вам навіть корішок показати. Тобто я отримую коли корішок, там написано доплата НСЗУ, така-то сума. А далі вже чітко розписано там моя посада, та, ну, це вже те, що не стосується ковідних грошей. Ніколи не вказується відсоток, який ми отримуємо.
Також жінка говорить, що мають велике навантаження, на змінах не вистачає медсестер та санітарок.
Ось зараз у нас на 3 медсестри лежить 30 хворих. Це виходить 10 пацієнтів на одну медсестру. Ну, це фізично дуже важко. Були локдауни, у нас в реанімації, ми взагалі працюємо, ну, ми в реанімації. У нас на 7 ліжок лежало, які розраховані на реанімацію, лежало 14 пацієнтів. Ну, це всі прекрасно знають. Це ні для кого не секрет, бо коли везуть хворих, то ми їх всіх приймаємо. Але в той час у нас працювало на таку кількість в основному 2 медсестри, іноді бувало 3, дуже рідко. Тобто, ну, бувало, що не тільки я, мої колеги, ми виходили ось на обід, лягали і плакали. Це не жарт. Нам важко, ми не витягуємо фізично таку кількість роботи. Середнього медичного персоналу не вистачає катастрофічно. І молодшого медичного персоналу у нас одна санітарка.
За словами заступниці директора лікарні Віти Лапоногової, Національна служба здоров'я України заборгувала закладу майже 7,5 мільйонів гривень. Це гроші за надані послуги у серпні.
Останній платіж по основному договору НСЗУ у нас був 20.07, що дозволило нам виплатити заробітну плату другу половину за липень місяць. Починаючи з 1.08 і десь, мабуть, до 15.08 у нас виникали питання, ми турбували НСЗУ з приводу відсутності фінансування і звітів авансування за серпень місяць. Тоді ми отримали листа з НСЗУ, де було від 18.08, де було повідомлено про те, що іде процес перерахунку, значить, всіх договорів за надані послуги, починаючи із квітня місяця, і значить, складання додаткових угод. Мали сподівання і надію, що до 1.09 ми отримуємо додаткову угоду і нас буде профінансовано.
Додаткову угоду від НСЗУ отримали 6 вересня, вчора майже 2 мільйони гривень, розповіла Віта Лапоногова. З них сплатили 30% залишку від зарплати, більше грошей у лікарні сьогодні немає.
Сьогодні вже спливає термін, значить, отримання авансу за авансування від НСЗУ за вересень місяць, що дозволив би нам виплатити першу половину заробітної плати працівникам за вересень і, значить, і другу половину за вересень місяць.
При перевірці документів п'ята лікарня не надала вчасно договір підряду на проведення санітарно-мікробіологічних, тобто бактеріологічних досліджень. І ми чекали цей важливий документ від лікарні. 2 вересня ми лише отримали від лікарні необхідні документи для укладання додаткової угоди по перерахункам. Зараз кошти за серпень п'ятої лікарні знаходяться в казначействі державному. Завтра вони повинні їх отримати. Це за ковід 554 тисячі гривень і за бюджет серпень 6 мільйонів 874 тисячі 334 гривні. Після того буде згенерований звіт за вересень.
Зараз у лікарні є 20 інфекційних та 8 реанімаційних ліжок для хворих на COVID-19. 17 вересня планують розгорнути ще 50. Загалом за рік роботи лікарні з хворими на коронавірус тут пролікували майже 4 тисячі людей.